Привіт! Це відео потрібно було зняти вже дуже давно, бо не дивлячись на нашу любов до гармінів, розібратись з ними буває важковато. Тому сьогодні ми з вами будемо вчитись керувати годинником, запускати, підключати, налаштовувати тренування та інші дрібниці. Давайте, як завжди, починати. І з вами, як завжди, sporttime крапка ua. Початкове налаштування. Зарядіть годинник за допомогою кабелю з комплекту, але зазвичай всі годинники з заводу заряджені. Включіть годинник, натиснувши і утримуючи кнопку Light Start. Обираємо мову. Всі налаштування при включенні інтуїтивно зрозумілі. Про додаток є окреме відео, на ньому зупинятись довго не буду. Зараз більше про керування. Зазвичай у нас є п'ять кнопок, три зліва, два справа. Ліва сторона Light Control, верхня ліва. Короткий натиск вмикає підсвічування, довге натискання відкриває швидке меню керування, режим блокування кнопок, економія енергії тощо. Up меню, середня ліва. Коротке натискання гортає вгору меню, в віджитах налаштуваннях. Довге натискання заходить до головного меню налаштувань або до функцій інших режимів. Нижня ліва. Коротке натискання гортає вниз меню в віджитах. Довге натискання може відкривати швидкий доступ до віджитів, наприклад, музика або погода, залежить від моделі. Права сторона Start-Stop, верхня ліва. Короткий натиск. Перехід до меню активностей, запускає та зупиняє тренування, вибирає пункт меню. Під час тренування допомагає ставити паузу, зберігати результат. Back Lap, нижня права. Короткий натиск. Назад вийти з меню під час тренування. Відзначає коло відрізок, довге натискання іноді відкриває додаткові функції. Корисно знати. На екрані з циферблатом основний екран натисніть Up меню. Можна налаштувати майже все. Циферблат, Bluetooth, пульс, джі пі ес, тренування тощо. Тобто всі налаштування знаходяться саме в цьому розділі.
Ще трохи інформації. Пульс вимірюється автоматично двадцять чотири на сім. Кроки теж рахуються автоматично у фоновому режимі. Сон також відстежується автоматично вночі. Рівень стресу доступний через меню здоров'я. Та самі дані можна переглядати як на годиннику, так і в додатку Garmin Connect.